Туристів із Саудівської Аравії у Львові побільшало від червня. Поміж них і Тхамер із дружиною. Сюди вони приїхали на тиждень.
Old uh, places like uh, the buildings, streets, also stories of the country.
Тут чудова погода, старовинні місця, будівлі, вулиці, історія країни дуже цікава.
It was very nice.
Частина гостей відразу йде до туристичного центру. За два місяці тут побували близько чотирьох сотень туристів із Саудівської Аравії.
Зазвичай туристи дуже добре знають англійську мову і спілкуємося ми лише англійською. А всі туристи, що приїжджають, це сім'ями, сімейні пари. Першочергово цікавляться орендою машин, орендою авто, адже вони полюбляють комфортно, комфортно відпочити. А ми пропонуємо оренду і пропонуємо, куди поїхати у межах Львова і за межі Львова.
Також є ті, хто замовляє послуги гіда. Однією з перших такі екскурсії почала організовувати Діана Борисенко.
Популярні індивідуальні тури парами, як honeymoon, так званий медовий місяць після шлюбу. Пари подружні приїжджають сюди у подорож. Є невеличкі групи чоловічі, є невеличкі групи жіночі. Особливістю людей є те, що вони шукають е, їжу халяль, якої не є багато у Львові, є одиниці ресторанів. Я особисто, не будучи релігійною людиною, я не знаю, чи справді ця їжа відповідає вимогам громадян арабських країн. Люди здивовані, що нема мечеті. Я розповідаю, що колись у Львові таки була мечеть, можливо, і не одна.
Зупиняються туристи із цієї країни переважно у готелях. До прикладу, у цьому закладі десять відсотків усіх гостей із Саудівської Аравії.
Більше їх, звичайно, було в червні. Зараз трошечки поменшало, тому що підозрюю, що вони все ж таки шукають прохолоди і поїхали в Карпати. Знаю точно від колег, що їх, їх там дуже багато є. Звичайно, вони шукають гарні готелі, це правда. Вони хочуть, щоб був високий сервіс. Вони, ну, я не, ми особисто в нашому готелі ми не відчули від них чогось особливого, та, особливих побажань, особливого там, відносин. Якщо вони не харчуються, вони просто обирають тарифи без сніданків. Та, але все рівно тоді вони йдуть в ресторан і обирають собі страви, які для них підходять.
Основна причина – це, звичайно, є сполучення. Те, що в нас відкрився новий рейс, це є рейс нової авіакомпанії, яка зайшла, Flynas. Є фактично вісім рейсів на тиждень. Це є і з столиці Ель-Ріяду, а також з двох інших міст, де вони чартером добираються і потім вже таким рейсом приїжджають до нас.
Зараз в управлінні туризму працюють над тим, аби залучити цих туристів не лише до сфери розваг, а й до культурних подій. Олена Данило, Ольга Дейнека, Володимир Стадник та Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.